Головне на ранок до вашої уваги черговий випуск. У передмісті Харкова цієї ночі пролунала серія вибухів. Перед тим повітряні сили Збройних сил України попереджали про пуски керованих авіабомб російською авіацією. Чи є постраждалі, нині чекаємо на подробиці. Ну і восьмеро людей постраждало саме у Нікополі внаслідок обстрілу. Це Дніпропетровщина, серед них двоє дітей віком 1 рік та 10 років. Про це повідомили в Дніпропетровській ОДА. Це мешканці двох багатоповерхівок. Їх атакували вчора перед обідом. Загалом у місті пошкоджені багатоповерхівки та інфраструктура, понівечені кіоск, авто, газопроводи, лінії електропередач тощо. Російські окупанти в Херсоні скинули вибухівку з дрона. У Дніпровському районі міста двоє людей поранено. 42-річна жінка та чоловік 26 років отримали вибухові травми і уламкові поранення, розповіли в місцевій військовій адміністрації. Вибухи щонайменше на двох підстанціях прозвучали вночі в Росії, державі-терорист. В місцевих телеграм-каналах пишуть про ураження електростанцій в Орловській та Білгородській областях. Міністерство так званої оборони Росії заявило про 39 знищених дронів над 5 областями. В Генштабі підтвердили атаку на нафтобазу «Польова» в Курській області Росії. За даними розвідки, в ніч на неділю було зафіксовано потужні вибухи і пожежа. Ймовірно, зайнялися ємності з нафтопродуктами. Нафтобаза «Польова» складається з 11 резервуарів загальним об'ємом 7 тисяч кубічних метрів та використовується, зокрема, для забезпечення потреб Збройних сил Росії-агресора. У Києві на Майдані Незалежності пройшла одна з наймасштабніших акцій вшанування пам'яті загиблих військових в Оленівці. В Запоріжжі на честь захисників проїхалась колона машин з прапорами підрозділів і тематичними плакатами. В автопробігу взяли участь рідні та друзі українських військовополонених, що обороняли Маріуполь. 2 роки тому окупанти підірвали барак у колонії Оленівки біля Донецька, де утримували полонених азовців. Внаслідок вибуху загинули 54 захисники Маріуполя, а 130 отримали поранення. Про трагедію згадав у своєму зверненні президент України. Послухаємо.
Один із найстрашніших російських злочинів цієї війни. Росія повинна за це відповідати і буде. І немає такого варіанту розвитку подій, за якого вбивці залишаться безкарними. Вічна пам'ять усім нашим людям, які були вбиті окупантом. Слава усім, хто б'ється, хто працює заради нашої держави.
До кінця листопада Україна підготує план дій для досягнення миру. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю японському державному телеканалу. Спершу Київ проведе низку переговорів з різними країнами щодо територіальної цілісності України. Глава держави наголосив, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Росія продовжує окуповувати українську територію. Пошкоджений сучасний корпус лікарні «Охматдит» відновлять до зими. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Збитки від пошкоджень оцінюються більше ніж у 830 мільйонів гривень. Їх покриють коштами благодійників. «Охматдит» вже провів прозорий конкурс та обрав підрядника на відбудову. Планується, що перша черга робіт – ремонт приміщень, заміна вікон, дверей – завершиться вже в середині вересня. Ну а відновлення фасаду будівлі триватиме ще до 1,5 місяця. Будівля токсикологічного корпусу ще проходить експертизу. На місці зруйнованого хірургічного корпусу до кінця 26-го року зведуть новий, щоб розширити масштаб меддопомоги дітям з усієї України. Главі МВС Франції надіслала листа, який міг містити збудник чуми. Про це пише видання «Ле Фігаро». Підозрілий лист було виявлено в суботу в сортувальному центрі. За інформацією видання, лист був образливим, адресований Жеральду Дарманену. Всередині був чорний порошок, який показав незначну позитивну реакцію на збудник чуми. Його відправили на подальші аналізи. Остаточні результати будуть відомі сьогодні ввечері. І сьогодні графіки відключень світла діятимуть лише з 16 до 22 години і тільки в одну чергу. Про це повідомляють в Укренерго. Відключатимуть електрику лише у години пікового споживання і традиційно не будуть обмежувати живлення об'єктів критичної інфраструктури. Скоро Ігор Циганик і підводимо підсумки двох днів Олімпіади і не тільки. Чекаємо на цікаве про спорт. Рухайтеся з нами далі. Доброго ранку.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
Ізраїль заявив про найсмертоноснішу за кілька місяців бойових дій атаку з боку Хезболи. За даними ізраїльських військових, ракета з Лівану в суботу ввечері вдарила по футбольному полю на Голанських висотах. Щонайменше 12 людей загинуло, переважно діти та підлітки. Ще 29 отримали поранення. Терористичне угрупування Хезбола відкинуло звинувачення щодо атаки на Мадждал Шамс. Попри те, що в ту ніч запустила залп зі 100 ракет в бік Ізраїлю. Через обстріл прем'єр-міністр країни Бен'ямін Нетаньягу терміново перервав свій візит до США, повернувся до Ізраїлю.
У Венесуелі тривають президентські вибори. Учора по всій країні відбулось голосування. В перегонах бере участь 61-річний чинний президент Ніколас Мадуро та ще 8 кандидатів. Головний суперник Мадуро – Едмундо Гонсалес. Він кандидат від об'єднаної опозиції. Та за даними опитувань, має значну перевагу над соціалістом Мадуро. На минулих виборах 2018 року міжнародні спостерігачі зафіксували безліч порушень. Відтак, схожі побоювання щодо фальсифікації реальних результатів є і цього разу. Вільне волевиявлення може покласти край 25-річному соціалістичному правлінню. У північній Каліфорнії вирують лісові пожежі. Майже 2,5 тисячі пожежників боролись з полум'ям за допомогою 16 гелікоптерів ще від середи. Тоді чоловік зіштовхнув палаючу машину в яр у місті Чіко, а потім утік. Вогонь шириться на північ і схід. За даними Департаменту лісового господарства та пожежної охорони Каліфорнії, загалом пожежа охопила понад 141 тисячу гектарів. За розміром вона більша за місто Лос-Анджелес і вже визнана однією з наймасштабніших в штаті Каліфорнія.